Всіх вітаю. Сьогодні у нас е, вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це я спостерігаю на таку собі слив, е, сливку нектаринчик Окк Луччак. Він вже начебто досяг технічної зрілості. В нашій зоні, в нашій зоні, чесно кажучи, я ні в кого не бачив оглядів саме цього нектарина. Його треба вже зривати. От. От така, такий плодик шикарний. Не дуже він шикарний. Я вернусь додому, ми його попробуємо, зважимо, зробимо все, що як положено. Але це перший визрівший нормально в умовах. Тому що деревце це йому третій рік від початку вегетації. Це третя в нього вегетація. На перший рік я його зрізав, а там он може подивитися на зворотній ріст. Тому що прокинулась тільки одна брунька і прийшлось відганяти його з самого початку. Е, на другий рік він мені дав один плодик, ну і в цю несамовиту весну він теж мені дав один плодик. Відповідно, вся його доля буде визначатися тим смаком, який в нього є. Тобто трошки перервемося і подивимося, які в нього смакові якості і скільки в нього сухих. Дякую.